Хто може отримати карту поляка? Чому вона краща за інші документи та які переваги та недоліки вона дає? Усім привіт! Мене звати Альона і це ютуб канал Personnel Service. В цьому короткому відео ми з вами про це і поговоримо. Карта поляка – це документ, який засвідчує приналежність іноземця до польського народу. Але не плутайте її з громадянством чи з картою побиту. Часом, не ознайомившись зі всіма можливими варіантами отримання дозволу на проживання в Польщі, мігрант вибирає найпростіший варіант – карту побиту. Проте, знаючи правила і закони Польщі, дехто з вас міг би отримати карту поляка. Давайте розберемося, хто підпадає під ці правила. Карту поляка може отримати громадянин будь-якої країни, який може довести, що хтось з його прямих родичів, будь то мама, тато, бабуся, дідусь чи обидва і прабабуся, і прадід, мали польське коріння. Також претендент має продемонструвати свій зв'язок з польською культурою та мати хоча б базовий рівень володіння польською мовою. Карта поляка надається на термін десять років з можливістю продовження її дії, але потрібно обов'язково подати заяву на продовження за три місяці до закінчення її дії. Діти до вісімнадцяти років можуть отримати карту поляка на десять років згідно з картою одного з батьків. Проте з вісімнадцяти років особа повинна подати заяву на отримання карти поляка як доросла особа. Для осіб, які досягли віку шістдесяти п'яти років, карта поляка є безстроковою. Які вимоги щодо отримання карти поляка? Насамперед, володіння польською мовою на базовому рівні. Якщо ви не маєте документи, що затверджує ваше володіння польською мовою, тоді оцінка вашого рішення буде встановлена на співбесіді під час надання заяви на карту поляка. По-друге, знання історії та традицій Польщі, зокрема католицьких свят та видатних осіб Польщі. До цього моменту раджу підготуватися, бо на співбесіді консул може поставити наступні питання. Як виглядає прапор та герб Польщі, хто і коли написав гімн, ну і, звісно ж, попросити його заспівати. Перший та останній королі Польщі може попросити перелічити всіх королів. Також серед питань можуть бути головні історичні дати та події Польщі, наприклад, коли була заснована Польща, ким, дата прийняття хрещення та дата розділу Речі Посполитої.
Окрім історичних подій, можуть запитати щодо традицій, наприклад, що поляки їдять на тлустий чвартик – пончики, що готують на Різдво та Пасху і взагалі, які є свята в Польщі, в які свята роблять вихідні дні, та треба бути готовим до будь-якого питання і бути обізнаними в традиціях поляків. Якщо ви на щось не відповісте, це не означатиме, що карту вам не видадуть, але краще підготуватися. Наостанок, не забудьте підготувати усі необхідні документи та записатися на співбесіду до консульства Польщі. З документів потрібно мати оригінали українського та закордонного паспортів, оригінали та копії документів, що підтверджують польське коріння, може бути оригінал свідоцтва про народження одного з членів сім'ї у Польщі, ваше свідоцтво, де вписана національність поляк у одного з батьків, оригінал свідоцтва про шлюб чи інше. Та, звісно ж, вньосик, тобто анкета для співбесіди з вклеєним фото, також документи, що показують ваш зв'язок з Польщею, якщо такі є, наприклад, атестат, сертифікат про закінчення курсів та інше. А саме в день подачі заяви претендент має підписати декларацію про приналежність його до польського народу та заяву, що його родичі не були репатрійовані з території Республіки Польща. Проте ваш запит можуть і відхилити чи анулювати карту поляка, якщо на співбесіді буде виявлено, що ви не володієте польською мовою, підробили документи чи негативно висловлюєтесь про Польщу та її громадян. Однак, якщо ви не складете іспит по карті, не біда. Ви маєте ще декілька спроб, але процедуру реєстрації необхідно пройти буде ще раз. Перейдемо до найприємнішої частини отримання карти поляка. Які її переваги? По-перше, її отримання є безкоштовним на відміну від отримання інших видів карт. По-друге, її власник звільнений від обов'язку мати дозвіл на працю. Також вам надають право на безоплатне навчання та отримання стипендії. На базі карти поляка ви зможете безплатно отримати національну польську візу типу Д. Приємним бонусом є безкоштовне обслуговування в медичних центрах. Для багатьох мігрантів, що мали свій бізнес на батьківщині, буде плюсом наступний пункт, бо надається право на відкриття підприємницької діяльності. Незначні пільги, такі як знижки на проїзд у громадському транспорті, у музеях та інше. Є можливість отримання додаткової фінансової допомоги. Цей пункт розберемо детальніше.
Даний вид виплат діє з дві тисячі сімнадцятого року і його може отримати особа, яка має карту поляка та приїхала до Польщі для постійного проживання та подалась на карту сталого побиту після першого січня дві тисячі сімнадцятого року та заявила про свої наміри щодо отримання фінансової допомоги в срок не пізніше трьох місяців з моменту подачі документів на сталий побит. Який же розмір цих виплат? По-перше, хочу зауважити, що це тимчасова допомога тільки впродовж дев'яти місяців. По-друге, в перші три місяці доросла особа буде отримувати п'ятдесят відсотків від мінімальної заробітної плати, а наступні шість місяців буде отримувати шістдесят відсотків від щомісячної величини виплат попередніх місяців. Наприклад, мінімальна заробітна плата з першого січня дві тисячі двадцять третього року складатиме три тисячі чотириста дев'яносто злотих. Тож перші три місяці особа буде отримувати тисячу сімсот сорок п'ять злотих, а наступні шість місяців – тисячу сорок сім злотих. І за дев'ять місяців людина отримає одинадцять тисяч п'ятсот сімнадцять злотих додаткової допомоги. Діти так само мають права на виплату, проте отримуватимуть вдвічі менше. Які можна виділити недоліки, які не є серйозними, але які треба зауважити? В першу чергу, як на мене, можна назвати витрачений час на підготовку. Пошук документів, що затверджують польське коріння, вивчення польської мови, історії, культурних особливостей, свят і так далі. Е, Наявність карти поляка не дає людині права вільно пересуватися до Польщі чи інших країн Шенгену. Однак дозволяє отримати річну мультивізу по спрощеній процедурі, яка надає це право. До того ж, вона є безкоштовною. Карта поляка не замінює візу чи посвідку на постійне проживання. Гарні новини для українців. Уряд Ради міністрів Польщі затвердив спрощену процедуру подачі на карту поляка для українців. Раніше податися на карту поляка було можливим тільки в польському консульстві в Україні. А зараз можна це зробити ще й на території Польщі, що є актуальним для тих, хто переїхав до Польщі з двадцять четвертого лютого. Поділіться своїм досвідом у коментарях, якщо хтось з вас вже отримав карту поляка чи якраз займається її оформленням. З якими складнощами ви зіштовхнулись та що для вас було найскладнішим і чи покращила вона вам життя. Пишіть в коментарях, яку наступну тему ви хотіли б розглянути детально, а я дякую вам за перегляд. Це була Альона та ютуб канал Personnel Service. Зустрінемось в наступних відео.